У Південній Азії тисячоліттями існувала спільнота хіджра. Це люди, які не є ані чоловіками, ані жінками, тобто третій гендер. Колись вони були надзвичайно шанованими, а сьогодні, сьогодні їхня історія геть інша. Давайте спробуємо розібратися, що ж трапилось.
Отже, колись за часів індуїстських та мусульманських правителів хіджра були при владі, їх поважали. Знаєте, навіть вірили, що вони мають особливі сили, можуть благословити новонароджених і молодят або ж проклясти тих, хто їх зневажає. А що зараз? А зараз дискримінація, насильство, відмова у роботі, освіті, медицині. Повна соціальна ізоляція. Це, власне, є головне питання – що могло так кардинально все змінити? І відповідь на нього покаже нам, наскільки тісно переплетені релігія, влада і культурні норми, і як вони можуть буквально формувати, а іноді руйнувати людське життя.
Але щоб відповісти на це питання, нам спочатку потрібно, так би мовити, розібратися з термінами. Давайте розкладемо все по поличках і з'ясуємо, що таке стать і що таке гендер.
Гаразд, почнемо зі статі. Зазвичай ми звикли думати про неї як про щось дуже просте і бінарне – або чоловік, або жінка. Але насправді, з біологічної точки зору, стать – це цілий спектр. Це не просто чорне і біле, тут є безліч відтінків.
І це не якась абстрактна теорія. Ось вам конкретні цифри. Лише у С Ш А приблизно одна людина зі ста народжується інтерсексуальною, тобто з набором біологічних ознак, які не вписуються у звичні нам категорії чоловік чи жінка. Це ж яскравий доказ того, наскільки різноманітною є людська біологія.
А ось далі йде гендер. І це вже зовсім інша історія. На відміну від біології, гендер – це про соціальні ролі, очікування, про владу, про те, що та чи інша культура вважає правильним для людей. І що найважливіше, ці правила не висічені в камені. Вони постійно змінюються з часом і відрізняються в різних культурах.
Ну і, звісно, є ще сексуальність. Це про те, хто нас приваблює. І це ще одна абсолютно окрема складова нашої ідентичності. Важливо не плутати її ані зі статтю, ані з гендером.
Щоб було простіше зрозуміти, що таке гендер, можна провести аналогію з мовою. Уявіть собі, ми, як суспільство, разом створюємо правила і надаємо словам значення. І так само, як мова постійно змінюється, з'являються нові слова, а старі набувають нового сенсу, так само змінюються і наші уявлення про гендер. Це, по суті, соціальний конструкт.
Погляньмо на один дуже простий і яскравий приклад – рожевий колір. Можете собі уявити, що ще на початку двадцятого століття в С Ш А він вважався абсолютно хлопчачим. А сьогодні? Сьогодні він міцно асоціюється з дівчатками. Це ж чудова ілюстрація того, якими довільними і мінливими є ці гендерні норми.
Але те, що гендер – це конструкт, зовсім не означає, що він нереальний. Як влучно сказав один професор, цей стіл – це конструкт, але якщо я кину його у вас, буде боляче. Гендерні норми мають дуже реальний, іноді болючий вплив на життя реальних людей.
І одним із найпотужніших інструментів, що створює та закріплює ці норми, звісно, є релігія. Вона пронизує буквально всі аспекти нашого життя, і уявлення про стать і гендер – не виняток.
Таких прикладів безліч. В індуїзмі дівчата святкують свою першу менструацію, урочисто вдягаючи сарі. У католицизмі священниками можуть стати лише чоловіки. В юдаїзмі жінки традиційно запалюють шабатні свічки, а в деяких течіях євангельського християнства існує ціла концепція біблійної жіночності, яка чітко розподіляє ролі – служіння для жінок, лідерство для чоловіків.
Але, і ось тут починається найцікавіше. Самі релігійні традиції не такі вже й монолітні. Всередині них завжди існують ідеї, які не просто підтримують статус-кво, а й кидають йому виклик.
Думка про те, що гендерів більше, ніж два, насправді зовсім не нова. Деякі корінні народи Америки традиційно визнавали три, чотири, а то й п'ять гендерів. А в Талмуді, стародавньому зводі єврейських законів, описується, уявіть собі, вісім різних гендерних категорій.
Так, тепер, коли ми це все знаємо, давайте повернемося до нашої загадки, до історії хіджра. Як же так сталося, що їхній статус змінився настільки драматично? І відповідь, як не дивно, криється в колоніалізмі. До дев'ятнадцятого століття хіджра були поважною інтегрованою частиною суспільства. Але потім прийшли британські колонізатори, і вони принесли з собою власні, доволі жорсткі християнські уявлення про стать і сексуальність. Вони ввели закони, які криміналізували все, що вони вважали протиприродним. Існування хіджра, по суті, стало незаконним. І хоча в Індії цей закон скасували аж у дві тисячі вісімнадцятому році, спадщина колоніалізму, упередження, стигма живе і досі.
І ця історія показує нам одну дуже важливу річ. Норми, навіть ті, що були нав'язані силою, не вічні. Вони постійно обговорюються, оскаржуються і переосмислюються всередині самих релігійних спільнот.
Ось вам яскравий сучасний приклад. У дві тисячі п'ятому році докторка Аміна Вадуд очолила спільну молитву для чоловіків і жінок. Це роль, яка традиційно належить чоловікам. Звісно, це викликало величезний скандал. Її звинувачували в блюзнірстві. Але її прихильники казали: «Покажіть нам, де в Корані це прямо заборонено». Її вчинок став поштовхом до ширшої дискусії про інтерпретацію священних текстів.
І що цікаво, у найсвятішому місті ісламу, у великій мечеті в Мецці, мільйони мусульман, чоловіків і жінок моляться разом, пліч-опліч, без жодних перегородок.
Давайте заглибимося в одну з центральних історій ісламу – історію Хаджар. Її покинули в пустелі з маленьким сином Ізмаїлом. У відчаї, шукаючи воду, вона бігає між двома пагорбами. Це історія про неймовірну материнську любов і боротьбу. І саме її боротьба, її виживання, як вважається, уможливили існування всієї мусульманської спільноти.
І до сьогодні під час хаджу мільйони паломників усіх гендерів символічно повторюють її шлях. Вони буквально проходять її кроками, відтворюючи її відчайдушний пошук. Це ритуал, який є одночасно глибоко особистим, материнським і водночас універсальним для всього людства.
То що ж ми бачимо в підсумку? Історія хіджра, історія Хаджар – вони показують, наскільки сильно релігія та гендер впливають одне на одного, формують і зміцнюють одне одного.
І головний висновок, мабуть, такий. Хоча релігія і може здаватися чимось сталим і незмінним, насправді це не так. У кожній спільноті, в кожну епоху триває безперервний процес перемовин, суперечок і формування ідей про гендер. І ці ідеї ніколи не бувають остаточними.
Кожне покоління, і наше з вами теж, бере участь у цьому процесі. Ми формуємо те, як майбутні покоління будуть розуміти стать, гендер і сексуальність. І це залишає нас із питанням, а який внесок зробимо саме ми?